Пані Наталя, вітаємо вас із перемогою у першому головному розіграші призів від торгової марки «Снєжка» та торгової марки Відарон і виграшем сертифікату на туристичну подорож у Об'єднані Арабські Емірати у промо-акції, яка проходить під слоганом Акційні товари купуй у Емірати Мандруй. Вітаємо! Дякую! розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про акцію З телевідення реклами. И, кроме всего прочего, на самой этикетке упаковки лака Ведорон, который мы покупали в эпицентре, планируя ремонт в ванной. Мы, конечно, не планировали это намеренно, но так получилось. Мы рады. Пани Наталя. На фіксальному чеку, який нам надали, було вказано, що акційний товар ви придбали 31 липня, а вже 1 серпня ви стали переможцем. Розкажіть, будь ласка, якими були ваші враження, коли організатори повідомили вам про те, що ви стали головним переможцем? Да, так, це правда. 31 первого ми зарегіструвалися на сайті. зареєстрували код, вже на наступний день. Нам позвонили. Реакції не Если можно их одним предложением озвучить, то это прыгали до потолка. Мы сами этого не ожидали, абсолютно. Скажіть, будь ласка, чи вже ви перемагали в подібних акціях? Ні, ніколи, це перший мой виграш в такого роду акції, і надеюсь, не останнє. З ким поїдете відпочивати? З своєю сім'єю, мужем, дочкою. Чому ви обрали саме виріб торгової марки Vidaron Lacobays? потому что однажды я узнала, что они используют тот же марку Тефлон, которая облегчает снятие загрязнений. И по этой же марке мы узнали, что они используются также в марке Ведорон, Ну, так как нам нужен был лак для дерева, мы решили попробовать родственные снежки производителя. Еще плануют и покрывать этим выробом столешницу в ванной комнате, в которой выстраивается умывальник. Мы решили его сделать из натурального дерева и покрыть естественным покрытием лаком без тонирования. Че раньше вы користувались продукцией торговой марки Снежка та торговой марки «Відарон»? Снежкой пользовались краской, шпаклевками и спеціальні средства против плесени, і поклевки, то есть много чего. А вот торговой маркой «Відарон» мы пользуемся первой. Що ви і надалі будете користуватися виробами торгової марки «Снєжка» та торгової марки Відарон? Так, да, безусловно.